День Незалежності України – велике свято, яке щорічно 24 серпня відзначає наша держава. У цей знаменний день, малята, вітаю вас зі славним святом. Ми помандруємо із вами нині по нашій рідній Україні. Діти, Україна – це наша батьківщина, рідна наша земля, яку ми любимо і шануємо. Про нашу Україну складають вірші й пісні, її зображують на картинах і малюнках. Що таке Україна? Поясни мені, може, це село чи місто, а чи річка невеличка? Це село, де ми вродились, поле з колосом налитим і сади, рясні з плодами до землі схиляють віти. Це і стежка споришева, що веде діток до школи. Це і плин Дніпра могутній, що не спиниться ніколи. Це вгорі лелечий клекіт, що над рідними дахами. Немовляти ніжний лепет, його перший крок до мами. Зрозумів, малий козаче, Україна нам, як мати. Ми усі її повинні і любити, і шанувати. Наша Україна дуже велика, безліч річок, великих і малих, несуть свої води в різні куточки української землі та за її межі. Серед них одна з найбільших річок у Європі – красень Дніпро. На його берегах стоїть столиця нашої держави – місто Київ. Україна самостійна, незалежна і сильна держава, яку визнають усі країни світу. Наша батьківщина прославлена у віршах та піснях. Тепло своїх долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи, річки й озерця, і ліричну пісню лагідну твою, і українську мову чарівну й багату, та рушники у квітах на стіні. Люблю наш щедрий рід в садочку біля хати і розлогий кущ калини на вікні, й криниці чисті при дорозі з журавлями, і верби, що схилились до води. До тебе, рідна, я горнуся, як до мами. Ти серце полонила назавжди. Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала.
Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я твій громадянин. Я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Моя свята і рідна Україно мати. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Громадяни України – це ви і я. Це люди, які постійно живуть в Україні, люблять її, працюють на її благо. Українська земля щедра й багата. Тут вирощують хліб, городину, садовину, видобувають вугілля і руду. На наших заводах виплавляють сталь, виготовляють різноманітні машини та вироби. Але найбільше багатство держави – то люди. Своєю працею вони зміцнюють її, роблять її багатшою. День Незалежності України припадає на гарячу пору жнив. І навіть у цей святковий день трудівники села не полишають полів, щоб вчасно зібрати врожай для нашої держави. Давайте любити, шанувати, берегти свою рідну землю, зростати здоровими, сильними, розумними та працьовитими дітьми своєї батьківщини, які зможуть примножити багатство України, зберегти її та уславити добрими справами.